Вітаю, друзі! Теніс. Теніс на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, тиснемо вподобайки і не забувайте писати змістовні коментарі. Щиро вдячний кожному з вас за активність і підтримку. Наша Ангеліна Калініна приймає участь у цікавому турнірі в португальському Оейраші. І сьогодні, 11 лютого, в середу, граються матчі 1/8. Суперниця нашої тенісистки, угорка Далма Галфі. Уже одного разу зустрічались на подібному турнірі років 5 назад, 2-0 по сетах, тоді Калініна перемогла угорку. Я думаю, цього разу також переможе. Не буду прогнозувати, що саме 2-0 по сетах, але перемога буде. Я впевнений в Ангеліні Калініній. Перемогу оцінюють в 1,7. І що цікаво, я вивчив котировки, вивчив сітку по іншим матчам і взагалі всі можливості. Знаєте, я прийшов до висновку, що непоганий турнір для того, щоб Калініна, яка, ну, давайте чесно казати, не дуже впевнено і так обнадійливо повертається після травми, яку отримала вже більше 7 місяців тому. В кінці травня, на початку червня, вона вибула з туру в минулому році. І досі, ну, скажімо так, повноцінно вона не може повернутись. Тому, я вважаю, Ангеліна правильно вибрала тактику починати от з таких турнірів. Їй навіть було б корисно пограти і в п'ятидесятниках, в сімдесятп'ятниках, і ось в таких турнірах, як Оейраш в 125-никах. Тому починаємо з португальського Оейраша в цьому році.
Калініна вже намагалась повернутися, але невдало. Тепер будемо пробувати Оейраш. 1/8 сьогодні, 11 лютого. 1,7 коефіцієнт на перемогу Калініної над угоркою Далма Галфі. Домовились? Домовились. Записали? Запам'ятали. Дякую, друзі, хто підписався вже і хто згодом підпишеться на наш канал. Це дуже важливо, так само важливо, як ваші неймовірні, потужні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Щиро вдячний кожному. Хочете подякувати мені, реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі, всім па-па.